Мікс дитячого одягу бренду George. Тепла кофтинка на флісі. Комплектик на чотири-п'ять рочків. У двох позиціях представлена. І одна, і друга кофтинка на флісі. Дуже приємна, тепленька. Кофтинка з капюшончиком і також на флісі тепленька. Кофтинка укороченого варіанту на дівчинку чотирнадцять-шістнадцять років. Утеплена на флісі. І ось тут на резиночці. Манжетики на рукавчиках. Також декорована на рукавчиках надписами. Кофтинка на замочку, двохнитка з карманчиками, на рукавчиках, на рукавчиках манжетики з капюшончиком. Капюшончик не стягується, це йде імітація. Дана модель кофтинки представлена на вік дев'ять-десять років, дванадцять-тринадцять років і п'ятнадцять-шістнадцять років. Ось така кофтинка на тринадцять-чотирнадцять років. Штанці, двохниточка, знизу на манжетику, з карманчиками невеличкими на чотири-п'ять рочків. Ось тут знизу декоровано. Джинсики. Спереду не карманчики оманки на дванадцять-чотирнадцять років, ззаді без карманчиків. Тканинка стрейчова, тягнеться. Спортивні штанці на десять-одинадцять років.
Джинсики стрейчові на одинадцять-дванадцять років. Спортивні штанці на флісі з карманчиками, які застібаються, декоровані, знизу на манжетику, на поясі стягуються, широка резинка. Дана модель штанців представлена на розмір на вік сім-вісім років, дев'ять-десять років і п'ятнадцять-шістнадцять.